Vidiscope. Отже, пані та панове, вітаємо вас у студії Vidiscope. І є про що поговорити сьогодні. День дійсно насичений на спортивні події. Хокейна збірна виступає, як ви знаєте, на чемпіонаті світу в Польщі у своєму дивізіоні. Щоправда, не так уже успішно, поступившись італійцям, наші відкотилися і потім угорцям, так, на останнє місце у своїй групі. Зате радують шахісти, здолали збірну Індії два з половиною на півтора очка. Достатньо непогано, як для зустрічі з однією з найсильніших збірних світу. І знову вони е, мають шанси для того, щоб поборотися за перше місце на світовій першості. Це якщо говорити про чоловічу збірну. Але з нашим сьогоднішнім гостем будемо говорити більше про футбол. Хоча, звісно, хотілося б поцікавитися, чи не дивує тебе, Роберто, те, що поразка, наприклад, збірної України від угорців з хокею менше обговорюється зараз у е, Україні, ніж поразка «Динамо» Фіорентині у одній четвертій Ліги Європи.
Я не боюся того, що на мене образяться шанувальники хокею, але про те, як там грає збірна, я думаю, знають одиниці. Ну, це
Впевнений, що десятки. Це мінімум.
І найголовніше, цей десяток чи кілька, ти їх знаєш усіх поіменно, <laughs> Григорію. А вся порядна Україна сьогодні другий день і вже від самого початку дня святкує вихід Дніпропетровського Дніпра до півфіналу Ліги Європи.
Ну, власне, так, це досягнення тут без питань, і думаю, що ну, шанувальники усіх видів спорту з цим сперечатися не будуть. Тебе здивував такий Дніпро?
Нічому здивував. Навпаки, це був типовий Дніпро. Хотілося б бачити його більш агресивним, а в грі з настільки відверто посереднім суперником, яким є Брюге. Є традиція завжди говорити, слабких суперників на цій стадії не буває. Це так само, що говорити поле, яке воно там прямокутне, рівне, м'яч, <laughs> ну, є дуже великий такий добірок цих штампів.
М'яч круглий,
Насправді Брюге слабенький, і добре було б, щоб ми його обіграли більше. Ну, головне, що вийшли далі, і ось це, це прекрасно.
очко з чужого поля, три вдома, все це йде у загальний залік українських клубів, та, про це теж люблять говорити у нас. <laughs> Ну, а от, власне, я хочу сказати, що така от дуже ну, захисна така і не дуже виразна гра Дніпра – це вже такий стиль Маркевича, так?
Взагалі-то Дніпро не може претендувати на те, щоб мати надто потужну атаку. Там є Коноплянка, є форварди, але так, щоб багато людей, якихось з швидкістю високою, з фантазією, вміннями, того немає. У «Динамо», наприклад, більше людей е, достатньо сильних, орієнтованих на атаку. Але і суперник складніший.
Але суперник попався складніший.
І врешті-решт, ось цей спокій Мирона Богдановича, він позитивно позначається на команді, і вона крок за кроком йде вперед. Ми можемо скільки завгодно посміхатися і навіть сміятися інколи з конференції Мирона Маркевича, екстра динамічних, неймовірно емоційних.
Драйвових.
Але це теж потрібно. Якщо команда може сама себе завести, там достатньо людей з характером, то їх не потрібно ще накручувати. Навпаки, ото Мирон Богданович заходить і все розкаже, як воно треба робити, і заспокоїть. Робіть.
Загіпнотизує, не?
Робіть, що треба.
Загіпнотизує на позитивний результат, як Алан Чумак.
Ні, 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 <laughs> на щастя, ні. Шахраїв нам не треба, Мирон Богданович – це справжній творець. Будемо говорити навіть дива.
Це межа для Дніпра, півфінал, враховуючи вже те, що ми знаємо результати жеребкування.
Наполі фаворит цього розіграшу, я вважаю, команда найсильніша з усіх, яка, які залишилися. Різне трапляється. Ось тут нам потрібно більше сподіватися і на себе, на себе потрібно відпрацювати від початку до кінця і далі. Різне буває. Бувають дива неймовірні, і тому все може бути. Єдине, що фаворити, ставки всі йдуть на Наполі. Я зичу Дніпру виходу до фіналу. На це я не поставлю гроші, інша справа.
Ну, ти взагалі, наскільки я знаю, не дуже азартна людина, і в цьому плані не був замічений.
Не дуже, але можна поставити десь. <laughs>
Ну, власне, те, що йде який такий перекос в бік Наполі, я думаю, винен сам Наполі, так? Все ж таки знищити Вольфсбург, знищити в прямому розумінні слова, це де чого варте.
Там дуже сильні кадри в атаці, надзвичайно сильні кадри. Все ж таки Гамшик, він зараз набирає форму. Ігуаїн, Кажіхон, Ігуаїн е- і Кажіхон – це футболісти, які в реалі грали. І за великим рахунком вони там не були зайвими, вони не були там посередніми виконавцями, вони просто не були головними зірками. Дріс Мертенс, є ще хороший Сапата, форвард, який може міняти Ігуаїна, надзвичайно потужний фізично колумбієць. І плюс ще, ще є Інсіні, Габіадіні, можна говорити про різних виконавців. Тобто Наполі індивідуально достатньо сильна команда, вона більше орієнтована на атаку, тому що саме форварди, форварди, атакувальні півзахисники там дуже сильні. Врешті-решт досвід того ж Рафи Бенітеса. Бенітес міг би побудувати хороший Наполі, якщо б йому дали це зробити. На жаль, там трошки таке пришелепкувате керівництво, яке його накручувало, яке не дослуховувалося до його рекомендацій, і історія Бенітеса з Наполі закінчується. Ми знаємо це. Він допрацює до кінця сезону і піде. І зараз, коли це рішення фактично вже є, ну, може про це так не говорять багато, але всі розуміють, що це вже вирішено.
Жереб кинуто.
Так ось, тоді всі заспокоїлися. Вони клювали мозок Бенітесу майже цілий рік. Були проблеми, були, можливо, і у Рафи прорахунки, проте йому гріли мозок. Ось, і зайве робили, дуже багато зайвого наробили, не дали йому футболістів для підсилення саме захисту нормального. Це не зробило керівництво, і воно винувате в тому, що Наполі, наприклад, зараз не на другій сходинці в турнірній таблиці серії А. Це провина керівництва. Але проблеми закінчилися, і команда зараз на хорошому ходу, команда сильна.
Плюс Дніпра відразу. Всі ж будуть питати, в чому ми можемо виграти.
За рахунок чого? Де знайти?
Ну, окрім того, що схопити Бога за бороду, ще щось потрібно зробити. Наші плюси – це до першого поєдинку Дніпро може підійти заощаджуючи сили. Чому? Тому що у Дніпра буде матч проти, проти Шахтаря, але потім достатньо часу відпочити.
Шахтаря.
І після цього поєдинку команда повний цикл відпочинку проходить і виходить на матч проти Наполі. Там між ними ще матч з Чорноморцем можна забути, можна як завгодно зіграти. Тобто, бо, ну, а з Олімпіком як грали?
Дніпро два?
Ось нещодавній матч.
Угу.
Тобто все це можна повторити, і команда може підійти в дуже хорошому тонусі. У Наполі такого немає. У них перед матчем проти Дніпра поєдинок проти Мілану. Це дуже принципово, це надзвичайно важливо. І те, хто б що не хотів, але і на цей поєдинок буде робитися ставка. Перепочинку не буде. А Наполі в плей-офф завжди робив результат за рахунок першого поєдинку. Це наш перший плюс. А от в матчі відповіді вже навпаки, тому що Дніпро буде грати перед матчем відповіді проти Зорі. Там все ж таки буде бій. А навпаки, Наполі буде грати проти Парми. Нинішня Парма – це Реджо Емілія, Реджо Парміджано. Це прекрасні делікатеси, сири і ковбаси, але тільки...
Але менше з тим, в чотирьох останніх матчах лише одна поразка.
<laughs> То все таке.
Е, власне, не здивувало тебе, багато говорили про те, що якби десь там, ну, знаєш, прихильники теорії змов там мають звести дві італійські команди в півфіналі для того, щоб не було італійського фіналу, на що він він потрібен, хто буде дивитися фінал Фіорентина-Наполі?
А кому? А який тоді фінал будуть дивитися? Фінал Дніпро-Севілья? <laughs> Ну, насправді, ні, я не бачу тут. Тим паче Ліга Європи. Тут не залишилось якогось такого... Ну, були б якісь два великі клуби. Говорити про маркетинг, про те, що це обов'язково впливає. Та ні. Все.
Ну, якби от із чотирьох команд все-таки, якби ми крутили, два найбільших бренди в Європі – це Севілья і Фіорентина.
Та ну, а Наполі чому?
Ну, все ж таки...
Чому ні? Ну, Дніпро це точно для Європи не бренд. Це ми розуміємо. Нічого, нормальна команда пройшла далі. А, ні, ні, я не вважаю, що там а, хтось набагато сильніше. Наполі трошки сильніше складом. А так, і Фіорентина хороша команда, Севілья, вона зла, дуже динамічна команда. Подивимося, чи вистачить їй, особливо в кінцівці сезону, підтримувати цю динаміку. А взагалі доволі-доволі зла команда. Щоправда, вона ледь не скрутилася там в Санкт-Петербурзі. Ну, все ж таки вибили той «Зеніт».
Угу. Вибили, виплили і, слава Богу, по Динамо, що можна сказати, так, те, що вони от так поступилися.
Резонно.
Вони програли, вони програли. Як не дивись. Фіорентина набагато більше моментів створила. Фіорентина атакувала. Припустимо, не було вилучення Ленса. Добре, не було. Це теж, ну, у нас є люди, які скрізь шукають своїх швецових, свої заколоти, все що завгодно. Коли є повтор ззаду, то здається, що це симуляція. Коли з позиції воріт, то помітно, що Ленс таки встигав до м'яча. Ну, він поставив свою ногу. Хотів він впасти, не хотів, це вже не важливо. Тобто контакт був, його збили. Але я не бачив в цьому змову. Арбітр якраз дивився ззаду. І в динаміці цей епізод більше якраз на симуляцію виглядає. Ми можемо переглядати сто мільйонів повторів. Такої опції немає у арбітрів, і я не бачу тут. Ну, якщо б Фіорентина так не душила, якщо б там була рівна гра.
Але, ну, все ж таки не занадто жорстоке рішення, так, другу жовту давати наприкінці першого тайму одному з основних гравців за симуляцію.
Ні, а тут, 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 тут все дуже просто. Якщо ти зупинив в такій ситуації гру, ти даєш або жовту і ставиш пенальті, або даєш жовту за симуляцію. Не можна робити напіврішення. Ну, тобто, якщо б арбітр не дав нічого в цій ситуації, то ось якраз це була б його чиста провина. Тут він може себе частково хоча б виправдати. Ну, та, ось така позиція. Ось я звідси побачив, і я не міг того бачити до кінця. Принаймні, він може обґрунтувати те рішення. Якщо б він свиснув і не дав нікому, то це покарання для нього. сто відсотків. Хлопче, ти свистиш, роби справу до кінця. Тут все нормально.
Угу. Ну, власне, якби дійсно така позиція, певно, має так право на підтвердження. І на що ще багато людей зараз звертають увагу, так, те, що, от, мовляв, Дніпро пройшов з вісьмома, здається, гравцями українськими, а Динамо, де українських гравців було менше, не змогло пройти. Тут реальні це паралелі чи притягнуті за вуха?
Я не бачу в цьому якоїсь глобальної проблеми. Подивіться на інші команди. Давайте порахуємо, скільки там футболістів своїх. Ну, Дніпро просто зараз має цей склад. У них пішли деякі люди, у них пішов той же Ежідіо. Ну, був би Ежідіо, він же грав би в основі. Всі це розуміють. Він би грав.
Ну, грав би так.
Були б ще футболісти. Дніпро десь заощаджує гроші. Український футбол має йти до оптимізації, має врешті-решт жити по власних статках. Вони і так нереальні. Нереальні в тому сенсі, що футбол не заробляє у нас.
Ну, по співвідношенню до рівня.
Футбол абсолютно збитковий. Тобто навіть те, що є, це теж завищене. Проте потрібно якось все це піджимати. Піджимати і йти до економії. Дніпро взявся економити, у нього вийшло. Сказати, що це рецепт успіху, давайте кожному, хто скаже, що Дніпро вийшов завдяки тільки українським гравцям, я скажу, Дніпра не мало бути в плей-офф. Не мало бути в плей-офф, тому що кожен, хто згадає поєдинок в Баку Карабах-Інтер, суддівське хибне рішення вибило Карабах.
Тобто, молодці Дніпро, що вони пройшли, і Карабах би так далі не пройшов.
Так, тут...
Але якщо чесно, якщо дивитися по справедливості, Карабах мав виходити в плей-офф.
Ну, власне, так, був такий поворотний момент історії, так, коли більшість сказала, що нарешті сонце усміхнулося нам, а не комусь там десь там.
Ну, а я думаю, що казали тим часом в Азербайджані.
В Азербайджані, думаю, що думка про сонце була трошки інша. Там, мабуть, сонячне затемнення сталося. Е, власне, ну, звісно, говорячи про ось ці речі, так, хотілося б з тобою поговорити і про українське Ель Класіко, яке ось на носі, яке зовсім незабаром. Всі е, отходять від святкування, як ти казав, прогресивна Україна відходить від святкування виходу Дніпра і вже якби готується до перегляду іншого футболу, на який, ну, часто називають головним матчем сезону всього.
Хороший має бути матч. Він важливий, проте навіть поразка, якщо Динамо програє, а це ж все одно його не прибирає з позиції, його нинішньої лідерської позиції. Є запас. Тому Динамо, в принципі, я вважаю, що ця команда має ставати чемпіоном. Ну, взагалі-то, по тій динаміці, яка є. Е, якраз в цьому поєдинку Динамо буде дуже важко, тому що багато виклалося в матчі проти Волині, потім матч з Фіорентиною, і ось тепер то буде важко. У Шахтаря такого не було. З Зорею, хай непроста була гра, до речі, там ще великі суддівські помилки були, не на користь Зорі. Але вони готувалися. Вони готувалися і плюс потрібно...
Дозволь тебе зупинити на мить, так, хочу звернутися до тих, хто дивиться на наше інтерв'ю, так, на нашому каналі в Ютубі, що на цьому ми поки що припиняємо цю трансляцію. Якщо хочете знати більше і бачити більше, заходьте на сайт vidiscope крапка нет, там у повному обсязі значно більше інформації, значно більше бесіди, і там нам є про що поговорити не тільки з Робертом Моралесом, а й з іншими нашими гостями. Саме тому ось у нас така невеличка пауза. Vidiscope. Спортивне відео.